Слава Ісусу Христу, любі молільники, возлюблені в Христі браті і сестри. Коли молимося літургію наперед освячених дарів, промовляємо такі слова. Господи, візвав я до Тебе, вислухай голос моління мого, коли я взиваю до Тебе. Кожного разу, коли ми взиваємо до Бога, ми маємо дуже велику надію, що Господь чує голос моління наше. Ця віра, надія і любов, оці вічні чесноти, які наповнюють наше серце, вони завжди мають бути присутні в кожному з нас. Бо ми, взиваючи до Бога, уповаємо на Нього і тільки на Нього. Уповаємо з глибокою вірою, з великою надією, з вічною любов'ю. І кожне слово, кожне наше діло, кожна наша думка буде сповнена Його підтримкою. Тому взиваймо до Бога завжди, кожного дня, чуваємо і молімося.